Паперовим військовим квиткам кінець. Кабмін видав дві постанови і скасував військово-обліковий документ у паперовому вигляді та зобов'язав усіх чоловіків мобілізаційного віку мати військово-обліковий документ в електронному вигляді. Зокрема, зміни було внесено до постанови номер 559 про порядок оформлення військово-облікового документа та номер 1487 про порядок та організацію ведення військового обліку. Загалом же їх суть дуже проста. Інакше як цифрове кріпацтво я не бачу, як це назвати. До внесення змін законодавством передбачалось, що військово-обліковий документ оформлюється у двох видах, як в електронному форматі, тобто засобами цього електронного кабінету призовника, військовозобов'язаного та резервіста у мобільному застосунку «Резерв Плюс», так і в паперовій формі на бланку встановленого і затвердженого зразку. До того ж, вважалися чинним паперові військово-облікові документи старих зразків навіть за радянських часів. Що важливо, постанова уряду номер 559 передбачала, що військово-облікові документи як в електронній, так і в паперовій формі мають однакову юридичну силу. Тобто реєстрація через застосунок «Резерв Плюс» була виключно добровільною. Головною вимогою було, щоб у людини мався взагалі цей паперовий військово-обліковий документ. Проте відтепер паперова форма для всіх військово-облікових документів скасовується. Нові паперові документи більше не видаватимуть. Тому ось вам страшилка, яка вже стане реальністю. Перевірка військово-облікових документів поліцейським. Ви показуєте свій паперовий там військовий квиток, а той вам каже, ви затримані. І відбувається ваша доставка до приміщення ТЦК, типу для з'ясування розбіжностей та звірки облікових документів. Бо вже ж паперових документів не існує. Тож по факту, якщо ви покажете ваш паперовий військово-обліковий документ, і навіть якщо все буде нормально у самій базі «Оберіг», вас на формальних підставах все одно можуть затримати, пославшись на недійсність якраз паперового військово-облікового документу або невідповідність даних в реєстрі «Оберіг». Це вже реалії. А тепер це просто стане масовим.